Папа Римський Франциск поступається місцем на головному престолі Базиліки Святого Петра у Vatican главі Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославу. Сьогодні особливий знак єдності для церкви західної традиції та церков східної традиції засвітився сьогодні у Vatican.
Ця базиліка вперше в історії бачить зміни, які відбуваються на престолі, заміна ікон, посуд спеціальний для служби Божої. Це працює українська церковна прислуга. Хлопці отримують останні вказівки.
Аж коли я буду кадити там, тоді вже
То ми заходимо.
ви заходите.
Всі разом, так?
Отець Сергій не очікував, що йому випаде нагода стояти на престолі, на якому молиться тільки Папа Римський. Молодий священик готує чаші для служби Божої, з нетерпінням чекає початку молитви.
Відчуття дуже тяжко передати словами. По-перше, дуже сильно відчувається присутність цілого християнства, всіх, хто тут служив, хто тут молився упродовж багатьох і багатьох століть. І найбільше, не знаю, як це сказати, відчувається сила Петра. Відчувається сила Петра, тим більше, що він сьогодні буде присутній в особі нашого папи Римського Франциска.
Неочікувано для всіх Папа Франциск дозволив блаженнішому Святославу, главі Української греко-католицької церкви, молитись на головному престолі Базиліки Святого Петра у Vatican. Таке несподіване рішення понтифік прийняв напередодні у суботу, пояснюють в апостольській столиці. А все тому, що папа глибоко поважає українських греко-католиків.
Святійший отець Франциск вже неодноразово висловлював свою повагу до греко-католицької церкви, і цей останній жест є, власне, таким видимим знаком цієї глибокої поваги, оскільки Папа Франциск дуже добре знає історію нашої церкви, і в такий спосіб він вирішив долучитися до вшанування великої постаті в історії нашої церкви, святого Йосафата Кунцевича, відомого мученика за єдність Христової церкви, пам'ять якого вшановується також в усій католицькій церкві.
Святий Йосафат – українець за походженням, прославився тим, що на зламі 16 та початку 17 століть працював над об'єднанням католицької та православної церков в Україні. Сьогодні це найбільш шанований святий в католицькій церкві. Цього року випадає 50-ліття перенесення його мощей до Vatican. Сьогодні поклонитися його тлінним останкам прибуло майже 5 тисяч паломників з України та цілого світу.
Напевно, в кожного українця таке випадає раз в житті, щоб побувати на перепохованні святого, нашого святого у Римі. Я говорю і хвилююся. Без тремтіння в голосі я не можу передати вам того стану душі.
Папа Франциск з'являється непомітно і одразу прямує до присутніх, потискає руку паломникам та піднімається до престолу. Для зустрічі з нашими земляками спеціально вивчив привітання українською.
Cari pellegrini venuti dall'Ucraina, Slava Gesù Cristo.
Понтифік вітається з главою українських греко-католиків, звертається до українців та залишає їм настанови на життя, які сам черпав з прикладу святого Йосафата.
Дорогі брати і сестри, найкращим способом вшанувати святого Йосафата є любити одні одних та любити церкву і служити її єдності.
Глава українських греко-католиків представляє папі свою паству.
Святий Отче, я вам представляю Українську греко-католицьку церкву, її єпископів та прекрасний народ.
Представлення не закінчилось тільки на словах. Папа Франциск забажав особисто познайомитись з кожним єпископом, спускається та особисто подає кожному руку. Українські паломники від довгоочікуваної зустрічі з папою в захваті.
Враження важко передати словами. Ми вперше в Римі, так святішого отця побачити. Ну, емоції переповнюють, слів бракує.
Мені взагалі було дуже приємно, особливо коли він сказав «Слава Ісусу Христу».
Ну, як на мене, це просто унікальний випадок у нашій історії, що така чисельна присутність наших єпископів, глави нашої церкви, патріарха Святослава і особисто Святійшого Отця.
Тарас Семенюк, Богдан Луковський, спеціально для Департаменту інформації Української греко-католицької церкви з Vatican.